Доброго дня, колеги! Сьогодні вас вітає сонячна Вінниччина. Ми знаходимося на дослідному полі компанії «Сингента», що розміщене на базі господарства ТОВ «Ольга». І сьогодні ми хочемо оглянути стан посівів культур, які в нас тут розміщені, а саме кукурудзи, соняшника, озимого ячменю та озимої пшениці. Більш детально про їх стан вам розкаже технічний експерт Західного бізнес-регіону Владислав Гайдук.
Доброго дня, Олександр, доброго дня, колеги. Сьогодні 8 червня, ми знаходимося на посівах пшениці озимої. Загальний стан чудовий, культура починає цвісти, і це свідчить про те, що вже відбувся захист колосу від таких хвороб, як фузаріоз колоса, септоріоз колоса та альтернарій. Було захищено таким продуктом, як Miravis Ace в нормі 1 літра на гектар. А перед цим було застосовано продукт Elatus Rio. Ми бачимо, що флаговий лист чистий, бачимо пожовтіння кінчика, це свідчить про те, що відбувалось пониження температур і культура негативно відреагувала на це. Також в баковій суміші разом з Elatus Rio було внесено модус 0,3 літри на гектар та інсектицид Engio 0,2 літри на гектар для контролю таких шкідників, як попелиця та п'явиця червоногруда, так як в регіоні відбувається масове поширення цих шкідників.
Дякую, а ми переміщаємося на посів ячменю озимого, поглянемо більш детально на нього.
На даний момент бачимо стан чудовий, культура захищена. Також було проведення захисту колоса такими продуктами, як Miravis Ace в нормі 1 літра на гектар. Так, Олександр, дивись, я вирвав рослини, бачимо, що флаговий і підфлаговий листи чисті. За допомогою такого продукту, як Miravis Neo, який був внесений в нормі 0,75 літрів на гектар. Баковій сумішю Engio в нормі 0,2 літра на гектар для контролю шкідників. Для кращого росту та розвитку було внесено мікродобрива Брексіл Мікс в нормі 2 кг на гектар. Маємо чудовий стан культури на сьогоднішній день. І зараз ми хочемо оглянути контроль, щоб порівняти, наскільки ефективно спрацювали наші продукти. Тому
Дякую, вирушаємо на контроль, подивимось.
так, ми перейшли на контрольну ділянку. Зараз ми оглянемо стан культури, яка відбувалась без внесення. І хочу вам засвідчити те, що було поширення таких хвороб, як бура плямистість та сітчаста плямистість. І ось ми оглянемо.
Бачимо, що нижній ярус заражений повністю, середній та верхній ярус починає хворіти.
Отже, ми попробуємо переміститись ще на посів кукурудзи і оглянемо його.
На сьогоднішній день, нагадаю, сьогодні 8 червня, культура знаходиться у фазі 6 листочків. По захисту було проведено внесення елюмісу в нормі 1,9 літрів на гектар. І хочу показати вам хорошу ефективність. Посів відбувся після такого попередника, як соняшника. І хочу звернути вашу увагу на ефективність проти падалиці соняшнику. Внесення відбувалося вже в таких фазах соняшнику друга пара. Бачимо, що рослини майже загинули. Також ось падалиця соняшнику. Ми бачимо хорошу дію гербіциду, що проти однодольних, що проти дводольних, і також наступні хвилі падалиці соняшнику за рахунок мезотріону та хорошої ґрунтової дії. А також у нас знаходиться на сусідньому полі соняшник, тому пропоную перейти туди. Так, колеги, ми перейшли на посіви соняшнику. На сьогоднішній день культура має 8 листочків. Культура почуває себе чудово, бачимо хорошу чисту листову поверхню, рослини не в стресі. Хотілося би побільше дощу. Також хочу зазначити, що у нас тут на демоділянці посіяні різні типи гібридів. Що це значить? Що в нас є класичний соняшник, імі соняшник, а також є наша новинка, це гібриди Air, які стійкі до таких продуктів, як Каптора, Каптора Плюс та Fluence. А також можна ці гібриди обробляти за класичною технологією, але все залежить від вашого видового складу бур'янів та рас вовчку, які знаходяться у вас на полі.
Що ж, Владислав, дякую тобі за твої коментарі. А вам гарних врожаїв і слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі, друзі!